А зараз я представляю наступного спікера Яніну Денисовець, менеджера з продажу компанії UNITSOFT. І сьогодні Яніна розкаже про SaaS-рішення від цієї компанії, від UNITSOFT «Бізнес Плюс» для малого і середнього бізнесу, якого сьогодні з нами фактично тридцять сім відсотків, плюс тридцять три відсотки середнього бізнесу. Тому, Яніна, вам слово.
Доброго дня, колеги. Так, зараз секундочку. Переходжу до демонстрації. Будь ласка, чи видно? Так, добре. Мене звати Яніна, я представляю компанію UNITSOFT. Рада вітати вас і представити рішення, яке ми створили спеціально для малого та середнього бізнесу SaaS Odoo Community Business Plus. Сьогодні бізнесу потрібно швидко адаптуватися до ринку, клієнти переходять онлайн, змінюються канали продажів, зростають вимоги до фінансового обліку, логістики, сервісу. Проте більшість компаній стикаються з однією проблемою: впровадження E R P здається складним, дорогим та довгим процесом. Потрібні сервери, програмісти, адміністратори, і часто автоматизацію відкладають на потім. Саме тому сама SaaS-рішення сьогодні найкраща відповідь на цей виклик. E R P-система працює у хмарі і не потребує великих інвестицій, а бізнес отримує повноцінний сервіс із підтримкою, оновленнями та безпекою. І саме в цьому напрямку ми, команда UNITSOFT, бачимо майбутнє автоматизації українських компаній. Перед тим, як перейти безпосередньо до нашого продукту, дозвольте кілька слів про нашу компанію UNITSOFT, хто ми, наш досвід і чому ми вирішили створити власне SaaS-рішення на базі Odoo. Компанія UNITSOFT – це українська ай ті-компанія, яка вже близько двадцяти п'яти років працює в сфері бізнес-автоматизації. Ми спеціалізуємося на E R P-рішеннях на базі Odoo. За цей час реалізували понад сімдесят проєктів від невеликих торгових компаній до виробничих, логістичних і сервісних підприємств. Ми не просто впроваджуємо програмне забезпечення, ми допомагаємо клієнтам будувати цілісну систему управління бізнесом. UNITSOFT має статус офіційного партнера Odoo і, базуючись на нашому досвіді, ми створили SaaS-рішення, адаптоване для українського малого та середнього бізнесу. SaaS-рішення від UNITSOFT – це готова хмарна платформа на базі Odoo Community. Замість великих витрат на сервери і впровадження ви отримуєте підписку, яка включає все – розгортання, оновлену безпеку, резервні копії та технічну підтримку. Завдяки цьому компанія може стартувати буквально за кілька днів і поступово масштабуватись, коли зростає бізнес.
Коли ми створювали е, SaaS, ми хотіли, щоб усе працювало максимально просто. Е, жодних складних налаштувань чи технічних знань. Замовлення займає кілька секунд через онлайн-форму. Е, Система автоматично створює вашу базу, і ви можете одразу почати роботу. Е, Перші тридцять днів е, – це тестовий період, і щоб ви спробували все безкоштовно і зрозуміли, як це зручно. Далі ви керуєте всім через особистий кабінет. Користувачі, сховище, рахунки – все залишається під вашим контролем. Система доступна двадцять чотири на сім, завжди оновлена, безпечна і з резервним копіюванням. І головне, вона росте разом з бізнесом. Коли з'являються нові напрямки чи інтеграції, усе можна швидко підключити без втручання програмістів. UNITSOFT Business Plus – це більше, ніж просто Odoo. Ми взяли основу Odoo Community, усі стандартні модулі, необхідні для роботи компанії, і доповнили їх власними розробками та рішеннями наших партнерів. Сюди входять інтеграції з українськими банками, маркетплейсами, поштовими сервісами, обліковими системами, усім, що потрібно бізнесу для щоденної роботи. Тому замість чистої платформи ви отримуєте готове бізнес-рішення, яке вже адаптоване під український ринок. Також наш бандл працює і для SaaS Enterprise версії. Ми зробили ціну максимально доступною – триста шістдесят гривень на місяць для одного користувача. Це як чотири кави на місяць. У вартість вже входить все необхідне для роботи: хмарний хостинг, резервне копіювання, регулярні оновлення, підтримка, а також популярні інтеграції. Пакет постійно доповнюється новими цікавими модулями. Це повністю готове рішення, яке запускається без витрат на інфраструктуру. І найприємніше, перші тридцять днів ви можете протестувати систему безкоштовно, щоб переконатися, як зручно вона працює. Пакет UNITSOFT Business Plus – це готове хмарне рішення для малого та середнього бізнесу. Замість великих інвестицій у сервери чи програмістів просто підписка і система готова до роботи. Ви одразу отримаєте сучасну E R P-платформу, яка допомагає керувати продажами, фінансами, складом, персоналом. А ми подбаємо про все інше – регулярні оновлення, підтримку користувачів та локалізовані модулі. І, звісно, всі ваші дані в повній безпеці, все зберігається у хмарі за сучасними стандартами захисту. А пакет Бізнес Плюс підходить для різних типів компаній. Малий бізнес отримує просту E R P для організації бізнесів, середній бізнес – єдину систему для всіх напрямків управління, а e-commerce – готові інтеграції з маркетплейсами, доставкою та платіжними системами.
Тож підсумуємо, UNITSOFT Business Plus – це доступне, готове і гнучке SaaS-рішення для бізнесу. Воно допомагає швидко стартувати, оптимізувати процеси та рости разом з компанією. Е, Система масштабована та мобільна, тож ваш бізнес працює ефективно за будь-яких умов. Ми запрошуємо вас завітати на наш сайт і детальніше ознайомитися з нашими продуктами. Тільки для учасників конференції Odoo Days дві тисячі двадцять п'ять е, знижка два- десять відсотків на перший рахунок. Дякую за увагу. Готова відповісти на ваші питання в Q A сесії.
Так, Яніна, тут є два запитання. Вже більше.
Так.
триста шістдесят гривень. В цю суму входить вартість всіх модулів, про які ви казали.
Е, Так, дійсно. Це стандартний функціонал та додаткові модулі, е, що включені до бандлу.
Запитують е, про те, в яких країнах сервери, де хоститься рішення.
А сервери знаходяться в Німеччині.
Питають, чи ви їх власники? Ну, очевидно, що
Е, Ні, це не, не наш власний сервер.
не власник, так. Е, запитують, чи тільки стандартні пакети.
Е, Ні, це може бути кастомізоване рішення, яке ми можемо доопрацювати під вас.
Дякую. Якщо ще будуть запитання, пишіть в Q and A чаті. Яніна ще лишається з нами.